Супер бер, але мені не можна торкатись трави. Що? І так, погнали. Нам не можна торкатись трави. Так, погнали так акуратно. Нам треба пройти. Нам треба розблокувати красуню, а точніше такого ведмедика. Так, не торкайся. Yes. І так, перестрибуємо з дерева на дерево. Так, а потім на цей зелений, ой, жовтий квадратик. Потім треба. Оп, yes. Перестрибнемо. Так. І нам треба так обережно. Yes. Я її витяг так. Що ж, місія пройдена. Ну, з вами був я, Олексій. Підписуйтесь на канал. Всім пока.